Друзі, всім привіт! Хочу скинути там відео одне. Товариш попросив, розпродає запчастини до комбайна, там до всякої сільхозтехніки. Номер залишу в описі і адрес його. Так що, кому цікаво, дзвоніть на його номер телефону.
Добрий день. Є на продаж два ската. Така нумерація скатів. Цей скат новий, цей скат вживаний. За два ската ціна 3000 гривень. Вибачаюся, зразу не сказав. Все, що буду показувати, це все самовивіз. Такі два ската. Цей новий скат повністю, абсолютно. Цей вживаний, але він цілий, порізів нічого тут немає. Все, що по нивах будете бачити, це все, ну, по ниві, по комбайну, це все продається. Але все самовивіз. Ви бачите, так? Шнеки, два шнека вигрузних тут у мене, один шнек той, що з бункера на вигрузку подає. Ціна одного шнека 500 гривень. Шахти транспортера, транспортерні шахти, дві штуки, 500 гривень ціна одної шахти. Клавіші, ціна за одну клавішу також 500 гривень. Дві клавіші є в наявності. Кому цікаво буде, пишіть, дзвоніть. Буду вже там більш детальніше знімати відео вам, скидати на Viber, тобто, або самі приїдете, як може недалеко подивитись. Така шахта вигрузного є, 500 гривень ціна її. Не гнила. Така. Така. Рівненька вроді. Все, розібрали з робочого комбайна. Такі є деталі. Ця ще рідна з комбайна, ну вона не гнила. Така. Підбарабання є. От дивіться, стан такий його. Не ідеальний. От дивіться. Ну, отак воно. Не прогнуте нічого. 1000 гривень. Решета. Решета 200 гривень одне, 400 за два. Бажано, аби обидва забрали. Так. Бортові. Комбайн Нива. Дві штуки.
Одна, друга. 1000 гривень ціна за одну бортову. Також 1000 гривень. Коробка нового зразка 3000 гривень. Це все робоче. Корпус фільтра повітряного. Це з гусеничного трактора. Тут їх і на Ниву ставлять, не знаю. З нивовського радіатора кришки. Бачки. Є два верхніх латунні, два верхніх, два нижні. Ой, один нижній, вибачте. Один нижній латунний. Це воно буде продаватися в комплекті з радіатором до комбайна Нива. Зараз я вам покажу радіатор. От, будь ласка, радіатор. Чотирьохрядний, серцевина тут. Отакий радіатор. Просвічується, бачите, не забитий, ціленький, не паяний. І ця ж частина до радіатора. Ціна 3000 гривень. 4 циліндра, підйом мотовила. Цей циліндр новий. Ці вживані. 100 гривень за один ціна. Купив собі бочку. Треба робити, пофарбувати. Собі поставлю бензинову помпу сюди. Цей насос можу продати. Повністю він з карданом. Бачите. Все воно тут крутиться. 3000 гривень ціна насоса цього. Ну, він насос, виходить, тільки з бочки викачує. Тобто, і хочу продати свій оприскувач.